Діти, батьки та вчителі Вінницького ліцею номер вісім розписують шкільний паркан. На бетонні плити наносять орнамент вишивки. Спочатку візерунок нанесли схематично, далі розфарбовують білим, чорним та червоним. Третьокласник Владислав Русол паркан розписує разом із мамою Тетяною.
Класно, прикольно, сучасно українському стилі.
Робимо таку гарну вишиванку, Україна вишивана. Всі разом, коли пліч-опліч один з одним, то, то, то добре.
У Світлани Лягушкіної тут в четвертому класі навчається двоє дітей. Каже, коли адміністрація закладу запропонувала розписати паркан у патріотичному стилі, одразу погодилася.
На сьогоднішній день це дуже актуально, щоб е, все-таки нашу українську культуру і наших дітей продвигати все-таки далі у світі. Щоб про неї і так знають багато, щоб ще більше знали.
Учні початкової школи на подвір'ї малюють листівки для оборонців.
Україну і так, ну, цвіти, сердечки.
Долоньки.
Також ми малюємо ще долоньки.
Соняхи, калину, пшеницю, блакитне небо та сонце малюють учні четвертого класу.
Ми потім відправляємо це все їм, щоб вони на позитиві були. Щоб розстрілювали цих москалів.
Розпис паркану, листівки для військових та ярмарок напередодні організували в рамках патріотичного марафону, розповідає директорка ліцею Наталя Підлісна. Каже, зробили це, аби об'єднати дітей, аби дати відчути їм, що і вони можуть наблизити нашу перемогу, щоб цінували своє українське.
На сьогодні є дуже важливим, щоб всі відчували єдність у будь-якій справі, особливо те, що стосується українського і України. І сьогодні в рамках патріотичного марафону всі об'єднались, аби зробити загальну велику гарну справу. Напередодні була проведена ярмарка, і ми вже зараз очікуємо на дрон, який збираємось передати військовим. І разом з цим дроном ми хотіли би передати наші плакати та листівки від малечі.
На ярмарку діти зібрали майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. За них і придбали дрон. Об'єднані однією ідеєю, каже Наталя Підлісна, учні з батьками та вчителями за дві години розписали паркан у кілька метрів. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.